Здоровенькі були! Ще одна цікава клавіатура. І, як то кажуть, імба за свої гроші. Багато вже хто розповідав про цю клавіатуру, і це дійсно прикольна клава за свій прайс. Це у нас компанія Cidoo і модель Q K шістдесят один V два, друга версія. Клавіатура в форматі шістдесят відсотків, вона коштує щось близько п'ятдесят доларів, коробка така простенька, але клавіатура має класний тайпінг. Давайте дивитися, що всередині. Ось так у нас запакована клавіатура, і одразу вона нас вітає в коробочці. Давайте на неї поглянемо. Я так бачу, що клавіатуру розпаковували, дивилися на митниці, тому плівку зняли. Клавіатура повністю пластикова, але вам скажу, що вона виглядає доволі так стримано, строго і нічого тут немає зайвого. Відповідно, формат шістдесят відсотків, клава компактна, невеличка, знизу у нас чорного кольору. Одразу бачу, донгл в корпусі ховається, підключення Type-C, є в нас режими, виходить, по бездроту, це в нас Bluetooth два і чотири плюс по кабелю. Є гумові ніжки, на яких клавіатура, давайте одразу перевіримо. Тримається вона добре. Є в нас також два яруси ніжок, ось так вони відкриваються. Тут є гумки, подивіться, це теж дуже добре. На ніжках ви собі кут підняли клавіатурки, і ось вона у вас стоїть вище. Собі можете відкоригувати. Плюс, знову ж таки, вона їздити не буде. Підгонка деталей і як вона зібрана, мені подобається. Подивіться на стики, все дуже гарно тут виглядає. Пластик не виглядає якимось дешевим, не лишається на ньому слідів, не видно цього. На задній частині, ну трошки воно видно, але низ ви, відповідно, бачити не будете. Тут є індикатор, прозорі кейкапи, Enter, Escape. Клавіатурка повністю така біла-білосніжна, плюс кейкапи. Нанесення символів, точніше вигляд символів мені теж подобається. Ну, в цілому враження дуже хороше. Давайте поставимо поки клаву. Подивимося, що по комплектації. Значить, є у нас інструкція. І тут у нас є кабель і кейкапи, виходить, так? Ось так виглядає кабель, це Type-C, Type-A. Він паракордовий, доволі такий міцний, не еластичний, але по суті вам він потрібен для зарядки клавіатури. В комплекті є два білих кейкапи, це Escape та Enter, плюс комбінований пулер для свічів та кейкапів. Ось така комплектація. Давайте включимо клавіатуру. Так от включаємо. Підсвіточка у нас е- почала світитись. Ось тут у нас індикатор, плюс з'єднання клавіатура очікує. Ну, з підсвіткою клавіатура виглядає привабливо. Тут підсвітка пробивається навколо кейкапів, як і в більшості клавіатур, які ви придбаєте або на європейському сайті, або на Аліекспресі, то символи тут не світяться, тільки навколо. Але от свічіння мені дуже подобається. Воно таке ненав'язливо. На цих кнопках, до речі, теж прикольно виглядає, але ви можете собі поміняти при потребі, знову ж таки, на повністю білий. Але в загальному теж кейкапи повністю замінюються, там купується набір інший, який вам подобається, і собі спокійно юзаєте. Давайте поглянемо, що там всередині. Знімемо декілька кейкапів.
Отак от це робимо пулером. Знімемо пробіл, також начинку зацінимо, як клавіатура всередині виглядає. Ось так зняв свічем. Давайте по кейкапах. Значить, товщина стінок. Одразу скажу, що мені подобається товщина стінок. Для такої клавіатури якість кейкапів дійсно гарна. Вони такі гладенькі. Я бачу, що, ну, в принципі, ну, от лиття пластику, ну, тут гарно. Тобто питань до кейкапів цих немає. Всередині можемо побачити конструкцію. Значить, у нас полікарбонатний плейт, флекс невеличкий присутній, і це теж мені подобається. Під плейтом є шумка, можете он побачити, є шумка. Плюс е, закриває шумка під пробілом цю пустоту. Стабілізатор у нас дуже добре змащений, ви погляньте, скільки там змазки. Це реально дуже круто. Е, ну і ця клавіатура, звичайно, славиться своїм тайпінгом і відпрацюванням стабілізатором, тому що тайпінг і стаби тут дійсно дуже гарні. Свіч. Показую, як виглядає свіч. Це у нас свіч на п'ять пін. На свічі тут у нас написано Cidoo, тобто це фірмові свічі. Вони з заводу змащені, вони дуже такі м'які, прям відчувається, що змазки тут не пожаліли. Вони класно ходять, ніякого піску немає, нічого, ну, такого стертя не відчувається. І плюс мені подобається, що якщо от взяти кнопку, тобто у неї, скажімо так, воблінг мінімальний. Кнопка кейкап рухається зі сторони в сторону. От коли ви натискаєте, будете набирати, ви не відчуваєте, що клавіша гуляє. Теж це залежить від свіча і залежить від кейкапа, наскільки він плотно сидить, від його пазів, ну і відповідно від е, самої начинки, скажімо так, свіча. Свічі тут гарні, тайпінг ви оціните в кінці відео. Можемо також побачити на платі, що є свічпад, щоб свіч не стукав по платі. Це такий, знаєте, сендвіч такий величезний виходить. Конструкція тут, відповідно, gasket. Тут шумка також є на дні корпусу, і якщо говорити по клавіатурі, от вони такий е, глухий звук мають, такі клавіатури, які зроблені гарно всередині, там вся пустота повністю заповнена. І це дуже класно. Мені подобається. Ну і діод підсвітки в нас знаходиться з південної сторони. Це теж для багатьох знаю, що буде плюсом. Що ж стосовно самих характеристик, значить, давайте по свічах пройдемось. Як тут вказує виробник, тут перлинно-білий перемикач Cidoo, це на українську мову я вам переклав. Сила натиску свіча це сорок грамів плюс-мінус сорок п'ять. Попередній хід два міліметри, загальний хід три і шість міліметра. Ну а стосовно терміну служби, то вказує виробник п'ятсот мільйонів натискань. Відповідно, формат клавіатури це шістдесят відсотків, тут шістдесят п'ять клавіш, вона підключається в дротовому режимі, також бездротовому два і чотири герци, а також по Bluetooth. Що стосовно акумулятору, то акумулятор всередині на три тисячі міліампер.
В принципі, це непоганий акумулятор з урахуванням розміру клавіатури, вона невелика, але в основному зараз стандарт іде вже чотири тисячі міліампер. Профіль кейкапів тут Cherry. Якщо говорити про сам матеріал, це P B T Double Shot кейкапи. Ну і в цілому можу сказати, що клавіатура дійсно за свій прайс виглядає і відчувається дуже класною. Особливо мене порадував тайпінг, який ви зараз можете послухати на відео.